Вітаю усіх, хто стежить за інформаційним простором разом з Першим Подільським. Ми зібрали для вас головні новини цього дня із життя Хмельниччини, тож розпочинаємо. З початком активної фази війни темпи вакцинації в області суттєво знизилися. Загалом на Хмельниччині повністю імунізовані менше п'ятдесят відсотків населення. Наразі в доступі препарат «Коронавак». Також цього місяця обіцяють поставки «Pfizer». Хто охочіше йшов на щеплення протягом цих шести місяців та якою дозою вакцинуються громадяни, розповіли під час брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Станом на початок вересня на Хмельниччині дві дози вакцини від ковіду отримали понад чотириста шістдесят три тисячі громадян, одну бустерну ще шістдесят дві тисячі осіб. Охочіше йде вакцинуватися молодь. Найбільше щеплень отримують краяни віком від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років. Щодо дітей імунізувалося проти коронавірусу шістсот тридцять мешканців регіону віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. У віці шістнадцять-сімнадцять років дві тисячі двісті краян. За період повномасштабної війни в області щепилося понад сімдесят сім тисяч осіб. Інфекціоністи наголошують, вакцинація – найдієвіший спосіб зупинити темпи розповсюдження недуги. Тож рекомендують не нехтувати правилами безпеки. Аби зробити щеплення, слід звернутися до сімейного лікаря чи у найближчу амбулаторію.
З періоду військового стану для забез-, для убезпечення людей і персоналу центри вакцинації припинили роботу, але пункти щеплення, яких є в області дев'яносто три, цю роботу далі продовжують і вона проводиться. При необхідності, звичайно, це буде, вони будуть відкриватися. Темп вакцинації дещо знизились, і за період військового стану у нас більше сімдесяти двох тисячі осіб привито. Велика кількість з них, це більше, більше шістдесяти відсотків отримали бустерну дозу. Сімейні лікарі зібрали всі дані, такі матеріали зібралися. Найближчим часом, після десь після десятого, після п'ятнадцятого вересня, в область буде також і в державу вакцина, в наявності вакцина Pfizer для продовження щеплень. Якомога ми повинні відтягнути подальший цей період росту захворюваності.
За останні сім днів в Україні зафіксовано понад шістнадцять тисяч нових випадків інфікування коронавірусом, а це на чотири тисячі більше, ніж тижнем раніше. До лікарень із різним ступенем важкості було госпіталізовано майже чотири тисячі українців. Показники зростають і на Хмельниччині, тому ми запитали у краян, чи почуваються вони достатньо захищеними від ковід дев'ятнадцять.
З приходом осені активізувався ковід дев'ятнадцять. Невдовзі другу бустерну дозу зможуть отримати усі охочі. Чи загострюватиметься, на вашу думку, ситуація із захворюваністю та чи достатньо ви захищені від ковіду?
Я зробила дві прививки, більш поки робити не буду.
Вважаю, що достатньо.
А як ви вважаєте, ситуація буде загострюватись?
Думаю, що ні.
Я достатньо захищена, тому що я вже зробила другу бустерну дозу. А на кшталт людей я не знаю. Наразі люди забули про маски, тому що у всіх на думці тільки війна.
Поживемо далі і побачимо. <laughs> Та й все. У мене є защита.
Звичайно, вона буде загострюватись. Якщо просто будуть вакцини і люди будуть вакцинуватись, то буде набагато простіше. Це вже буде залежати від бажання людей. Є свідомі люди, які розуміють це, є несвідомі. І завжди будуть портити ситуацію несвідомі люди. От якби все.
А чи достатньо ви захищені?
Ну, я вже вакцинувався тричі, тому так.
В ковід я не вірю, тому що це була хімічна атака. Люди дуже багато в нас загинули. Ні одної прививки не робила і не бажаю іншим.
Більшість людей вже вакциновані, тобто в моєму оточенні багато вакцинованих. Я наразі маю тільки одну вакцину, тобто якщо потрібно буде, я зроблю. Але в основному, мені здається, в людей вже виробився імунітет якийсь, тобто ми вже порівняно з війною, ми вже до того ковіду дев'ятнадцять ми вже готові.
З приходом осені активізувався ковід дев'ятнадцять. Невдовзі другу бустерну дозу зможуть отримати усі охочі. Чи загострюватиметься, на вашу думку, ситуація із захворюваністю та чи достатньо ви захищені від ковіду?
Ну, я особисто захищена, я впевнена в цьому. А дійсно зараз почали хворіти багато людей. Співробітниця захворіла в нас, вона вже, правда, видужує, але дуже важко проходила хвороба. Взагалі треба думати обов'язково про захист.
Апеляційна скарга засудженого без задоволення. тринадцять з половиною років згідно вироку першої інстанції Хмельницького апеляційного суду саме стільки проведе за ґратами тридцятип'ятирічний чоловік за зґвалтування малолітнього хлопчика. Подія трапилася в лютому цього року. Неодноразово судимий співмешканець матері дитини скористався тим, що він має порушення інтелектуального розвитку, та зґвалтував його, попри прохання жертви зупинити знущання. В суді своєї провини обвинувачений не визнав та із прийнятим рішенням не погодився, тож оскаржив вирок в апеляції. Однак суд апеляційної інстанції прислухався до доводів прокурора та залишив вирок місцевого суду без змін, а апеляційну скаргу засудженого без задоволення. Днями суд визнав винним колишнього працівника Де Ес Ен Ес області в наркоторгівлі. Чоловік налагодив злочинну схему реалізації наркотичних та психотропних речовин гуртовими партіями. В орендованому приміщенні в обласному центрі він разом зі спільниками формував та зберігав пакунки із забороненими в обігу речовинами та безпосередньо, а також через поштову мережу незаконно збував на території України.
Якраз під час чергової спроби збуту фігурантів було затримано, а заборонені в обігу речовини вилучено. Йдеться про майже пів кілограма канабісу та понад сто двадцять п'ять грам амфетаміну, у тому числі підготовлені до відправки споживачам. Експосадовця засуджено до шести з половиною років позбавлення волі з конфіскацією майна. Двох його спільників уже засудили раніше. У виконкомі Волочиської міської ради внесли зміни щодо того, як в умовах війни навчатимуться діти у міських школах. Відтепер учні цих освітніх закладів не лише початкової, а й середньої школи матимуть можливість здобувати знання за змішаною формою навчання. Детальніше про те, що це за зміни та як навчатимуться у прилеглих селах, дивіться в сюжеті.
Ще влітку дев'яносто відсотків батьків школярів Волочиської громади, згідно з опитуваннями, розглядали з вересня навчання лише у дистанційному форматі. Однак після того, як спецкомісія перевірила готовність укриттів та коли, власне, була змога побачити сховища на власні очі, думку змінили. Тож у виконкомі ухвалили рішення, уроки у більшості сільських шкіл відбуватимуться очно, а от у місті за змішаною формою для перших п'ятих класів. Та вже за тиждень після початку нового навчального року охочих посадити дітей за шкільні парти побільшало.
Вчора відбулося знову засідання виконавчого комітету, тому що коли вже діти пішли таки в школу, і от з першого по шосте вересня змінилася ще думка, батьки почали піднімати клопотання про те, щоби, наприклад, змішана форма була в міських трьох закладах з першого по одинадцятий клас змішана.
Синхронна форма передбачає одночасне проведення уроку вчителем із дітьми у класі очно та паралельно у дистанційній формі для тих дітей, чиї батьки відпускати дітей до освітнього закладу не захотіли. Тож в окремих школах формат навчання будуть змінювати уже з наступного понеділка.
За змішаною формою школа номер один і ен ве ка вже працювали, скажімо. Перші п'яті класи, шості, одинадцяті навчалися дистанційно. З понеділка, з дванадцятого числа, під'єднуються ще у першій школі в ен ве ка шості, одинадцяті, теж за змішаною формою, синхронною. Ну і п'ята школа в нас перші п'яті класи за синхронною формою, от, а шості, одинадцяті за дистанційною.
Загалом у громаді функціонує вісімнадцять шкіл, сімнадцять з яких мають укриття. У тому закладі, де сховища відсутні, всі учні навчаються дистанційно.
Комплексну послугу для новоспечених батьків знову можна отримати у ЦНАПах Хмельницького. Є малятко – це безкоштовна програма від держави, яка допомагає заощаджувати час під час оформлення документів для малюка.
Є малятко – зручний комплекс послуг від держави для батьків новонароджених. Проте від двадцять четвертого лютого сервіс був недоступним у центрах надання адміністративних послуг та пологових будинках. І от на початку осені Мінцифра його відновила, тим самим спростивши паперові клопоти молодим мамам і татусям.
Сама реєстрація народження дитини у вигляді свідоцтва про народження, реєстрація місця проживання можна було здійснити, присвоєння ідентифікаційного коду, присвоєння унікального номера в Державному міграційному реєстрі, оформлення допомог через управління праці, оформлення, якщо це багатодітна родина, це оформлення допомоги як багатодітним, а також надання посвідчення багатодітної родини. Також реєстрація дитини в реєстрі, медичному, медичному реєстрі, да, вже громадянина України.
За перший тиждень до центру по цю послугу звернулось п'ять родин. Такий показник фахівці сервісу називають низьким, але кажуть, це тимчасово. Процедура оформлення цілого пакету документів займає менше ніж півгодини. Запис до фахівця відбувається в режимі живої черги. Талони батьки отримують одразу в холі адміністративного приміщення. Як і раніше, послуга «Є малятко» безкоштовна.
Якщо батьки за різними прізвищами, то необхідно бути хвилин двадцять обом в приміщенні ЦНАПа. Якщо за одним прізвищем, то один із батьків подає паспорт, код, медичний електронний висновок на дитину, а також довідку з банку для того, щоб оформити грошову допомогу у вигляді ІБАН. Все, більше інших документів не треба, за двадцять хвилин ми це все оформляємо.
Уже незабаром у Хмельницькому послугу «Є малятко» відновлять і в пологових будинках.
Оплату комуналки ніхто не скасовував. Працівники Хмельницькводоканалу просять боржників сплатити за спожите. Станом на початок серпня за послуги з водопостачання користувачі боргують тридцять п'ять з половиною мільйонів гривень, за водовідведення – більше сорока мільйонів. Ці кошти, кажуть на підприємстві, могли б стати в нагоді під час виконання щорічних планових робіт, які значним підвищенням цін довелося відкласти. Загалом споживачами послуг Хмельницькводоканалу є більше ста двадцяти двох тисяч абонентів, з яких лише близько тридцять відсотків розрахувалися повністю. шістдесят відсотків мають місячну заборгованість, а за рештою споживачів, це десять відсотків, є суттєві борги. У Хмельницькому з'явився ще один автобусний маршрут, який обслуговуватиме комунальне підприємство «Електротранс». Він з'єднає мікрорайони Ракове та Озерна. На новий напрямок виділили п'ять великогабаритних автобусів. У перший день роботи новий маршрут випробували наші колеги.
П'ять великогабаритних автобусів вперше виїхали на новий маршрут номер вісім Озерна-Ракове. Він з'єднає два віддалені мікрорайони міста через центр, що дасть можливість більшій кількості пасажирів дістатися до пункту призначення без пересадок.
З Озерної на проспект Перебалка до Подземки в центр і наліво до першої поліклініки, і так і пішов на Раково.
Відстань між кінцевими зупинками займе орієнтовно годину. У перший день роботи пасажирів ще обмаль, але бажаючі доїхати все ж є. Оскільки пряме сполучення Озерної з мікрорайоном Ракове є лише тролейбусом, що їде через Темп та курсує вкрай рідко, містяни кажуть, користь у новому маршруті безумовно є. До того ж він розвантажить решту транспорту з Озерної.
Думаю, важливо. Тут дуже багато населення на, на цьому районі. Сьогодні така потреба в мене взагалі вперше і ну, практично неможливо наїх... до з Озерної добратися на Рахів.
Їду я в центр, ну мені завжди важливо, щоб було багато маршрутів до центру. Я не припомню, щоб була прямий маршрут від Озерного до Ракова сразу. А ну так то да, це круто даже.
Ну, я їду до юності, ну за цей маршрут, думаю, що буде корисний людям.
Нові транспортні засоби «Соларіс» налічують сорок посадкових місць. Серед них спеціальні – для дітей та людей на візках. Для комфорту пасажирів уже розмістили ку ар-коди для оплати через смартфон. Днями встановлять валідатори. Вартість проїзду, як і в маршрутках, становить дванадцять гривень. Як запевняє директор електротрансу, нові маршрути сформували за запитами людей. Автобуси закупили за власний кошт.
Високі, гарні, низькополі автобуси. Є запит пасажирів, і наша задача зробити пересування містом пасажирів комфортним і якісним.
З дванадцятого вересня планують запустити ще один маршрут під номером п'ятнадцять, котрий сполучить автостанцію номер три, що на Староміській, із Шаровечкою.
Аграрії Хмельниччини уже вийшли на фінішну пряму в посівах озимого ріпаку і розпочинають сіяти хлібні культури – пшеницю, ячмінь та жито. Попри труднощі воєнного періоду в області планують зберегти площі озимих культур принаймні на рівні минулого року.
Щороку аграрії Хмельниччини під озимину виділяють двісті двадцять — двісті двадцять п'ять тисяч гектарів. Уже з серпня господарства області розпочали посів озимих культур.
Заводимо.
Кампанія потроху набирає обертів.
Всі параметри сівалки є. Включаємо сівалку і розпочинаємо рух.
Господарники, зважаючи на сприятливу погоду, впоравшись з ріпаком, беруться до посівів пшениці, ячменю, жита. У поля вивели максимальну кількість техніки, а в окремих агроформуваннях навіть збільшили плани.
Війна в нашій державі триває, і вона змушує нас працювати за себе і за наших колег. І ми змушені були збільшити посів озимої пшениці до десяти тисяч гектарів.
На даний час посіяли дві з половиною тисячі гектарів ріпаку. Він розташований у нас на північ.
Ґрунт розробляється відмінно, прекрасно розробляється, грудки нема, волога є. І ми вже отримали сходи. Сходи чудові. Трошки нас природа побалувала дощами, є багато вологи і вже провели захист.
Попри загальнодержавні прогнози щодо скорочення площ під озимі сільськогосподарські культури, аграрії Хмельниччини не мають наміру опускати планку. Цього року планують посіяти не менше, аніж торік.
Вже наразі розпочали посів озимого ріпаку, якого має бути в межах вісімдесят тисяч гектарів. Вже десь сорок тисяч гектарів є посіяно. Я думаю, через неділю-півтори розпочнемо посів озимої пшениці, якої буде десь, я думаю, тисяч двісті гектарів. Також буде посів озимого ячменю.
Господарники використовують кожну погожу днину, працюють цілодобово, адже якраз зараз у розпалі посіви під урожай дві тисячі двадцять третього року, аби врожаї були достойні, пильно дбають чи не про кожну насінинку.
Зараз шукаємо насіння, визначаємо глибину посіву озимої пшениці на даному полі.
Вибір насіння, попередники, обробіток ґрунту, передпосівний обробіток насіння, строки й норми сівби та, власне, сам посів. Лише дбайливе ставлення до кожного із цих процесів дає шанс на щедрий врожай.
До гуманітарного хабу при Хмельницькій ОВА доставили черговий вантаж з Берліну. Три десятки сучасних мультифункціональних медичних ліжок, призначені для полегшення життя хворих, які не можуть самостійно рухатися, прибули в область. Це вже друга партія такого обладнання. Перший вантаж із сорока ліжками прибув місяць тому. Такі ліжка спеціально пристосовані для комфортного догляду, лікування та спостереження за лежачими хворими, тож у першу чергу стануть у нагоді лікарням області, які приймають поранених під час бойових дій. Частину ліжок також направлять у заклади соцзахисту населення, адже з початку війни в область переміщено декілька геріатричних закладів зі сходу країни, підопічні яких потребують особливого догляду. У суботу, десятого вересня, в обласному центрі відбудеться продовольчий ярмарок. У мікрорайоні Озерна продаватимуть різні продукти харчування, вироби з лози та посадковий матеріал. Також на перехресті вулиць Панаса Мирного та Максима Залізняка поблизу озера можна буде придбати м'ясо, хліб та випічку, овочі, борошно, крупи, макаронні вироби, олію, яйця, живу рибу, сухофрукти та мед. Торгівля триватиме з восьмої ранку до чотирнадцятої години.
І наразі це вся інформація. Наступний підсумковий випуск новин чекайте завтра о цій же порі в ефірі Першого Подільського. На все добре.